Всім привіт. Коротше, трактора я зібрав. Це буде третя частина. Слава Богу, все скрутили. Поміг брат мені зробити цю роботу. Одному тут дуже важко, навіть підняти, щось поставити. Роботи дуже багато виконано. Масляну ванну я поставив на прокладочку, вирубав з картонки, там відео вроді говорив. На герметик плюс посадив, а задую таку чорною краскою балончиком поверху, та й не буде видно. Коротше, робив надіжно. Так як для себе. Та й людям нормально потрібно робити. Не просто так. Все зібрав, поставив, тут цих тяг ціла купа всяких там. Мусиш. Ще тормоза треба підвести чуть-чуть. Ну це оцими, напевно, що. От, оцими тягами підводяться. Плюс тросика поміняти треба вже і цього. І того, що це йде на ручний. І плюс на, на ножний, бачу, вже розслоївся. Треба замовити другий. І той, і той поміняти зразу. Буду вже міняти масло. Ну, не сьогодні, звісно, сьогодні свято велике. Благовіщення, не буду працювати. Таке по мілочовці. Витер переставив, помив щось таке, о, мелочі, коротше. А таке різати, рубати, це все не хочу. І потрібно вже і подивитися до отстойника. Ну, день якийсь виберу. Перед посівною ячменю я обслужу його гарно. Перетяжку зроблю, всі деталі, поміняю масла. Вже антифріз не мішало поміняти, четвертий рік йому. Ну, чотири роки вже є, мабуть, антифризові. Вже треба поміняти. Там що, купив концентрату. Наприклад, півторашка концентрату, ну, літра концентрату на літра дистильованої води. Так, змішується красота. Ну, там смотря який цей, наскільки мінус градусів йде. Такі діли. Долив в гідробак масла. десять ве сорок можна заливати. Трансмісійне, не трансмісійне, а ну, є рідке, типу трансформаторного, такого можна рідше. Ну, Та сімнадцять сюди не лиється. Саме нормально десять ве сорок ось долив і все. Можна чуть рідше сюди, чуть-чуть можна рідше. Коротше, такі діли. Ще трошки треба крила повідпускати і чуть-чуть їх Чуть-чуть вирівняти. Ну, це, це мілочовка вже. Одне, що цікаво, що пишуть в інтернеті під комен... в коментарі, що треба було подивитися в інтернеті, як знімати, що хлопці, не пишіть дурниці. В інтернеті такого немає. Там показано, як просто трактор розібраний. Показано, як е, шестерні лежать розбарахоляні, на боку все роз, е, розкидано. Е, показано, як колодки дядько зняв колодки, поставив другі і закрутив чотири болта. Оцих. От тут. Що, що, що там такого важного видно? Це поки сам, як то кажуть, зуби не з'їсиш на цьому всьому, то знати не будеш ні хрена. То, що в інтернеті це добре, це одне. Теорія це, це дуже добре, але практика це дуже хороша річ. Слава Богу, що зібрав, це добре. Треба вже до форсунок подивитися. Видно, розпилителі немає плотності ігли. Видно, капелька образується десь, трошки, видно, тече. Взагалі до давлення подивитися на форсунках. Зразу заказати мідні шайбочки, три під, під форсунки, бо вже два рази дивився до них, то на третій раз там вже не буде, що вже не видавляться нормально, буде пускати. Цокає трошки, не знаю, який циліндр, я брав цю херню таку, що слухати. Не пам'ятаю, третій вроді циліндр, на третьому цокає. Моторчик робить просто бомба, тут нема до чого причепитися. Вчасно все міняється. Чуть-чуть цокає, ну це херня. Клапана, в принципі, можна теж передивитися. Но краще цокання, чим перетягнути. Ще буде відео, ще буду е, заміна масла, якісь настройки по, по клапанах. Трактор, можна сказати, весь в оригіналі і в, в ідеальному стані. В ідеальному. Тут нема до чого прицепитися. Ще старіші моделі з грубими мостами йшли, циліндри за мостом. Коротше, ще ті перші ка ем мотори, вони кращі набагато, бо на дорожчі трактори, от якщо ставлять ка ем, вони зовсім відрізняються від тих, що ставлять на Сінтай. Зовсім другі мотори і другі, друга їхня робота. Це вже доказано багатьма людьми, я не хочу просто це починати е, виясняти, казати комусь, я знаю своє.
Коротше, такі діли, що ще коло сівалки треба трошки подивитися. Лійочки поставити, попідтягувати, шайби ще подокидати сюди. Вчепити цеп. Попробувати, як буде з цепом загортати. Ні, то борінки вже будуть робитися. Будемо сіяти, брати в ячмінь, коротше, теж буде відос. Щось будемо чудити. Сьогодні кажу таке, то, то витер, то перелив, то повитирав от ці баночки всякі, бензином повитирав, повимивав, в які зливав був масло, бо на другий раз буде потрібно, а, а не буде де взяти. Коротше, роблю так, все по-хазяйськи, щоб було. Помощниця сидить моя. Сидить помощниця. Сильно важно. Да, Ася? Ну все, всім удачі, здоров'я, пока.